Добрий раночок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Я всім дуже вдячна, хто на мене підписується, хто пише коментарі, хто ставить лайки. Дуже вам велике спасибі, мої рідненькі. Так, друзі, сьогодні 1 вересня. Да, вересня. І дітки пішли до школи. Я дивлюся, у біленькому, чистенькому, охайненький. Я всіх друзів вітаю, мамів усіх, батьків, татів, татви, бабусів, дідусів, чиї діти, чиї внуки пішли до школи. І головне, друзі, я бажаю, щоб над їхніми голівками було тихе, мирне небо. Це саме головне. Так, мої хороші, а зараз у мене сніданок. А на сніданок, друзі, в мене, я вчора вам показувала, я готувала хребет з лосося з овочами. Друзі, це так дійсно вкусно. Я вчора вечеряла, а сьогодні, друзі, буду снідати. Мої хороші, це не означає, що я сьогодні ще нічого не готувала. Друзі, я вже наготувала супчик на куриному бульйоні вермішелевий. Ну, треба було, друзі, наготувати сьогодні. Я наготувала. Так, а як я сказала, я буду снідати свою смачну їду. Друзі, готуйте, дійсно смачно. Можливо, хто-то готує з стейками, хтось із хребтом. Друзі, нікого не осуждайте і нікому не завидуйте. І дякуйте Богу, дякуємо за те, що ми маємо. Так, мої хороші, а ще буде в мене. Це в мене какао з молоком. Друзі, відік буде коротенький. Новин ніяких не дивилась. Подивилась там один заголовок. Прокидайтесь. Я, друзі, як гляну такий заголовок, я не можу дивитися з самого утра. Можливо, хтось і не лягав. Ладно, мої хорошенькі, я вийшла з утра, щоб вас всіх привітати, друзі, з первим днем осени, з тим, що дітки, онуки пішли до школи. І потім, друзі, сьогодні понеділок, сьогодні моя вага. І мені потрібно вам показати. Друзі, я вам казала, що грішу я, друзі, нема в мене, ну, нема в мене, щоб я була дійсно тільки на правильному харчуванні. Ні, друзі. Вчора Ну, принесли діти ввечері морозиво. А я ж, друзі, ну така безотказна, мені його так схотілося. Я взяла і з'їла. Ну, я спочатку подивилась, чи спочатку подивилась, друзі, що я за цілий день їла. Чи мені його дійсно можна з'їсти? Ну, я так прикинула, що можна. Друзі, вага мене порадувала. Головне, не більше, а трішки менше. Ну, хай 100 грам, 200, ну, ще 400. Я тепер буду над кожним відео показувати число, щоб мені потім не шукати, якого це числа було що. Так, мої хороші, так що я таки все одно ж притримуюся. Я таки все одно, друзі, йду до своєї мети. І чого й вам, друзі, бажаю. Беремося за своє здоров'я, будемо підтримкою нашим дітям і будемо надіятись, друзі, що в нас буде все-все добре. А поки, друзі, до побачення, здоров'я, миру, благополуччя, всього вам, друзі, найкращого. Щас покажу ще свою вагу. Поснідаю, мої дорогенькі, і буду йти в центр. У центр, друзі, я ходжу часто. Часто ходжу тому, що я живу не сама. Во-первых, це мені прогулянка, пройтись це дуже корисно. А по-друге, щось потрібно купити. То те закінчиться, то те закінчиться, друзі, а його треба поповнювати. Так що поки, мої хороші, заходьте, я вас буду чекати. Моя вага 83,5.